Доброго здоров'ячка кожному, хто дивиться це відео. Мене звати Аня Аня. Доброго здоров'ячка кожному, хто дивиться це відео. Мене звати... І сьогодні я... <laughs>
А тут чайка літає рядом.
І сьогодні я їду в ліс своїми колегами.
Колегами по служінню.
Це Вітер, самий стильний. Це Аліна.
Самостійний.
Сама Аліна.
Чайка. Сама чайка.
В моїх очках. І потім там ще ззаді знаходяться люди різні. От, і сьогодні я зараз його з'їм і будеш плакати.
Це чупа-чупс Фред.
У мене в тебе зелений язик. Покажи свій язик. А в мене?
Тепер нормально.
А я їла червону.
Віталік, алло?
Бо язик червоний теж.
Ми їдемо в гаражі, бо в нас там табір від нашої церкви, і ми там завжди тусимо, коли тільки тепло.
Тож за наш є магазин.
Вот.
Ти сама підеш. Ось ми повертаємо до супер. Ми їдемо в супер визначеному та всіма знаному місті Луцьку. Це славне місто Лучеськ хвалиться своїми прекрасними спорудами, замками та ще багатьма різними історіями. Історія цього міста посягає ще з давніх давен, ще древні племена сіли біля річки Луче. Це я сам придумав, але ще так було, давні племена жили. Тут кочували кочівники.
Ти знаєш, ви знаєте, коротше, в мене є.
Дивися, як ся маєш Луцьк.
Я
Круто.
Кирпки.
Ти збираєш черепки від спичок.
Кирпки.
Від спичок. Як думаю. Своє славнозвісної правительки Луцька. Аля, привіт.
Мій дід завжди так сидить, такий йому нема чим зайнятися.
Коли поїхали на університет.
І він хоче. Ні, він дивиться телек, або йому щось не нравиться, він тако.
Ми зараз біля Експрес там. 8:30. Вже, наверное, вставай. І коли бачиш маршрутку, рвися, що перша заходити, Аня, бо я тобі зайняв місце, а місце для багато залишилось.
Бо ти знаєш, що це не можна співати на То що я вам зараз розкажу про Ріану.
На 4 сідушки вільні. Ні, немає, ніхто не піде.
То, що в нас грає музика Ріани, але вам просто не чути.
Або якщо хочеш, зайди на зупинку раніше біля базарчика, там, біля Приватбанку, але
Коротше, суть в тому, що Ріана не дуже нормальна.
Ну, всі мене дуже нормально.
Ні, Ріана не дуже нормальна в тому значенні, що вона може бути сатаністкою.
я, наверное, не буду.
Да?
Того, що, ну, в неї дуже багато пісень, в Ріани дуже багато пісень, які мають скритий зміст.
Я не буду місце, я
І оці всякі амасе, мамасе, оце, і там, де Umbrella, Ела, Ела, і там потім, там теж всякі такі штуки.
Ні, ти сядеш, а я приїду на тебе. Що? Біля Експрес там.
Да.
Да, то це, ну, це щось не дуже нормальне. І Христя мені колись сказала, що вони, оці всі Леді Гага, Емі Вайнхаус, та, що вже померла.
Аня, треба було тобі, наверное, раніше
Ой,
Потім Не знаю, чи Пінк, вряд ли. Ну, я не впевнена, Ріана і там ще дуже багато інших. Вони, Бійонсе, вона перша там. Вот. Вони всі входять до якогось там окультичного клану. Вони співають дуже, ну, в них в піснях є дуже багато таких строчок, я не знаю, стрічок, рядків, які мають, ну, незрозумілий зміст.
Там чуть не сама Аня Що, Аріна, ну покажи, яку вона зробила сміття, зробила, ніби її здійснила. Що?
Потім, ну, Бійонсе взагалі там носить всякі костюми в вигляді Бафомета, а Бафомет це цей, ну, як, типа, як один із видів сатани.
Ніби її щось защемило, така, типу, знаєш, типу, що якийсь слабий.
Ну, це як, вот, він, типа, це такий козел з рогами.
Ну, типу, що якщо я не сама діяльність, чи там не знаю. От, бачиш зелену двойку, що виїжджає?
І, типа, і так само оцей знак.
Зелена машина.
Ну, типа, він ж дуже популярний, да, але насправді це коза.
Диви, як виїжджає до поворота.
Ну і багато хто каже, типу, що о, коза, коза. А насправді це знак оцього Бафомета і, ну, не тільки Бафомета, а взагалі.
Ну, вон на світлофорі зараз стоїть зелена, оце я біля неї, оце зараз від'їжджаю вже.
Так що я не кажу вам перестати слухати Ріану там чи ще щось того, що ви ж можете сказати, що ти там понімаєш вообще. Вона ж там класно співає. Але просто що, ну, я сужу не по артисту, я сужу по піснях і по змісту.
Знаєш, як зробимо? Що?
Так що.
Зараз, знаєш, як зробимо? Я встану, коротше, ти можеш якось сидіти туди.
Я якось так круто сказала.
А ти сядеш на твоє місце, я буду.
О, ДПА, ДПС, <laughs> ДПА. З автоматами. Йой-йой-йой. Вчора в мене біля ліцею стояли ДПСники з автоматами і ходили булочки купляли.
Вчора я на Львівській бачив ці воєнні машини, такі грузовики з якоюсь амуніцією їхали, куча.
Пончики.
Штук 6 десь проїхали.
Да. Вже зараз камера вирубиться, бо я вже 15 хвилин знімаю, вже дуже давно.
Мама? Ти сходила зі мною?
Зараз ви тако дивитеся, от ви тако дивитеся, да, і ви зараз, я тако зараз в маршрутці, і потім я тако зараз, ні, я тако зараз в маршрутці, а потім я тако зараз буду в лісі.
Скажи, що вже оплачено. Там вже все оплачено.
Ми вже приїхали в ліс, і ми вже в лісі. Ми тільки що були на пірсі.
Аню таку красотку сфоткала, і другу Аню таку красотку сфоткала.
Ми тільки що були на пірсі, але зараз там так класно, але...
Аня, там є передня камера. А да?
О!
Ну дай,
Я впала тільки що.
Що ви робите?
Що було таке?
Що? Що?
Тобі є звук якийсь?
Що?
Там хтось муркнув.
Хто?
Там хтось лисиця була.
Які лисиці? Я тебе прошу.
Давай я. Ні.
Воно то було
Ого. Ого. Воно тут може тут тако ревіти? Тако.
Так, ідемо отсюда во. Так от. Це така прекрасна територія нашого лісу. І, чесно, мені вже надоїло з вами говорити цією чисто українською мовою. Давайте я буду говорити так, як я говорю взагалі.
По-німецьки.
Того, що...
Ми не чуємо!
Алло! Дівчата! Ідіть! Вже! Сюди! Вот. Того, що я завжди стараюся з вами говорити чистою українською мовою та ще й чик-чирико такого. Але в мене просто мені надоїло це. Я буду говорити такою мовою, якою я говорю завжди. Добре? Добре, все. Коротше, ми зараз будемо грати гру, яка називається «Захват флага». Ми зараз будемо бігати, і нам треба заховати наш флаг десь якось так, щоб його не знайшли інша команда. Вот. А ми маємо притащити їхній флаг на нашу сторону, тоді ми виграємо. Вони мають притащити наш. Ми можемо їх заморожувати. Ми можемо їх заморожувати на своїй території, да? А вони нас на своїй. Вони десь отам, а ми отут. Так. Я тільки що Юлю запасла.
От ми вже на...
А тоді, типу, як Сергій каже, ну якщо мені Соломія потім, типу, скаже, що я не її тато, то типу, то що, то
На. Не
Не придумала.
В тій грі, що ми грали, ми виграли. Аня виграла. А ти продула.
Хочеш?
А ту камеру в костер викину.
Тебе в костер з неї викину.
А потім сама прийдеш. Будеш скучати.
Ні. Ні.
Зараз ми будемо слухати проповідь. І на цьому мій день, напевно, завершився. Хоча я, може, ще зніму, як я буду вдома, але я не думаю. Подивіться на кострик. Він файний.
Часто виїжджайте на природу, тому що тут дуже круто. Ну, коротше, будемо говорити.
Некрасиво.
Тут все круто і, напевно, вже не буду знімати. Гарного вам дня і все.
Я зараз зламаю.
О!
Я не зламала, чесно?
О! Зламала. Все, купляй мені нове, Аліна.
Хорошо.
Аліна, все.
Читаю текст, можна, да?
Привіт всім! Ще раз вибачте, будь ласка, мене за те, що відео біля костра я закінчила якось тупо і не знаю. Не цікаво, напевно, скоріш всього, я мало чого розказала про вчорашній день. Вчора було дуже круто, тому що не було сильного сонця і якось так було і не гаряче сильно, і не холодно. І це було чудово просто. Вчорашня гра була дуже крута, тому що ми виграли. І я не знаю, як так вийшло, тому що наші хлопці, там Макс, Вітя, їх заморозили на території і Мар'яну заморозили. Залишилась я і Іра. І Іра побігла за цим прапором біленьким, і там можна було з ним стояти скільки хочеш, на 3 метри тебе ніхто не має чіпати з тим прапором. І я залишилась одна, а їхня вся команда зрозуміла, що одна людина захищає прапор і можна, скажімо так, бігти, на мене нападати. От, і Вєталь, і Аня на мене, скажімо так, почали набігати з двох сторін. Але я не знаю, якось так вийшло, що Аня десь побігла не в те десь місце, і Вєталь забіг туди, де був той прапор, і я його звідти не випускала. От. І йому щось було погано, <laughs> тому він не збирався тікати. Я біля нього там стояла, а Іра наша, та, що захопила прапор, вона якимось чином вибігла, вирвалася, і ми виграли. І тому це було дуже круто, хоча ми більш цю гру не грали, бо це було, в мене вже, не знаю, задишка була. Хоча, в принципі, не мало бути.
Взагалі вчора було дуже круто. Я надіюся, що ви також проводите свій час класно, особливо на канікулах, тому що, я не знаю, канікули — це такий час, коли не треба сидіти вдома за комп'ютером, коли треба гасати на вулиці, щось ламати, я не знаю, ну, ламати не обов'язково. Сьогодні я не знаю, що я буду робити, чимось займуся, але в мене має бути багато справ сьогодні. Дякую вам за перегляд цього відео, дуже вам дякую, і я бажаю вам всього найкращого, будьте щасливі every day, every minute, тому що щастя, я не знаю, це барви для життя. І коли людина живе без барв, живе в сірому світі, це, напевно, не те, що не цікаво, це сумно. І я вам не бажаю, щоб ви були такі сумні. От. Гарного вам дня, вечора, ранку, ночі, чого вам там тільки не знаю. Он, котики оці, чи як вони там називаються? Не я вербаб'я. Що? Бувайте! Доброго здоров'ячка кожному, хто дивиться це відео. Мене звати Аня Аня. І я вирішила зняти для вас відео. Сказати вам велике дякую за те все хороше, те, що ви приносите мені.